Я ту заяву, що написано, що я відмовляюся від депутата Сумской областной рады в связи с тем, что мы избрали депутатом Путивльской районной рады, не писал. Если бы меня сообщили раньше, что до того, как я получил мандат Путивльской рады. Когда я уже получил, написал, что я згоден быть Путивльской районной радой, получил уже мандат, мне пришло письмо с избирательной комиссии, что я наступный, ну, что я являюсь депутатом, ну, избранным депутатом областного совета. Просто письмо немножко опоздало.
В законодавстві чітко прописано, що депутати самі вибирають, якщо він пройшов у дві чи три місцевих ради, депутат сам вибирає, де йому бути. От ці депутати, Яковлєв і інші, вони вибрали бути депутатами в себе в районах, більше користі принесуть. І хто за кого зайшов, важко сказати. Так не определяють, що отой вийшов, а той зайшов. От вийшли там три чи чотири депутата місцевих рад, а слідуючі по спискам зайшли, хто по спискам був. Так що тут не треба так акцентувати, що хто за кого зайшов.